Всім доброго дня. Східниця, вулиця Шевченка. Така доволі жвава. Я такого, ну, у нас не бачив, так квасолю, бачите, люди вирощують. Цікаво. За річкою ремонт дороги. І тут ще чим така вуличка примітна, бачите, е, з ялинок живопліт. Чим ще цікава Східниця, бачите, є основні вулиці. По ними так ходиш, як по серпантину. А є такі невеличкі, гарні, які з'єднують. Якщо ти знаєш, трошки орієнтуєшся, можна ними пройти. Гарні які трояндочки. Ну і центральна річка. Качечки традиційно плавають. Тут такий новий заклад якийсь. Запрошують на басейн, до сауни. І от, якщо по цінам, обіду вас тут запрошують на обід. триста гривень буде. Набережну ремонтували. Ну як, укріплювали береги, тепер бачите, річка в таких камінцях. Такий вказівник, що в яку сторону, щоб не заблукати. Місточок починається, тут така пішохідна зона. З місточка люди приходять покормити цих качок. Взимку їх тут набагато більше. Пішохідна зона. Такі магазини тут скрізь. По цінам не можу сказати, обзори не буду я робити. Мабуть, трошки дорожче, ніж скрізь. Люди гуляють, тут десь джерело є з водою із залізною, зараз його покажу. Ну, кому шуби треба, ось. Шуби. Так, і в пішохідній зоні теж є джерела. Ось от джерело номер тринадцять. І там воно джерело один С. Там Нафтуся, а тут залізиста. Зараз покажу вам, наскільки вона залізиста.
І ще таке, такий момент. Туалет, хто шукає, там раніше біля пожежної частини був, він уже не працює. Пийте воду, люди добрі, а до туалета ходіть в гори чи в ліс. Бачите, яка вода, наскільки там багато заліза, що оце ось що ржавчина. Тобто таку водичку пити, мабуть, тільки по призначенню лікаря потрібно. Ну, на стінах написано, хто тут був, коли, як завжди в нас. Так, дійшли ми до сувенірного ринку. Ну, тут не тільки сувеніри, тут воно дядько сир продає, привіз з гір. Попрошу подобайку поставити цьому відео, поширити друзям, знайомим. А я вам покажу ще Східницю. Сьогодні ще буду йти в зворотному напрямку, можливо, щось зніму, щось цікаве, що побачу. І оце дорога, теж там ринок, уже в'їзд сам в Східницю. І там е, в лісі теж джерело з нафтусою є. Але там, мабуть, більш мінералізовано, бо там постійно стоїть черга. І попадаються такі трошечки закинуті, бачите, ніхто не живе, мабуть, люди виїхали. Але колись тут було гарно. Бачите, там такі прям водойми з башенками. Що зробиш, такі часи настали. Оце вулиця, отам, виходить, між базаром і щоб швидше попасти на Шевченка. Зайшли в бістро «Сова», яке на вулиці Шевченка, і дивіться, набрали, як кажуть, перше, друге і компот, сирники. Це все салатик там е, на вечір ще поїсти. І вийшло п'ятсот шістдесят гривень. Правда, черга є. Ну, отакий охайний вигляд має. Ну, це на вулиці можна посидіти і можна посидіти внутрі. Таке меню. І бачите, такі вулички вузенькі між основними вулицями Східниці. Наскільки вхожений огород. Я аж за своїм скучив. Дивіться, картопля тут ще тільки цвіте зелена яка. Квасоля. Бачите, у нас трошки квасоля так не, не, не вирощується. А тут на таких палках І двір ухожений. Оці біленькі цвіточки, вони, квіточки, вони тут ростуть, мабуть,
А, тобто то
в лютому починаються, починають цвісти вони, ці квіточки. І цвітуть такі. Все, це, мабуть, останнє, що я сьогодні вам покажу. Всім гарного дня тепер точно вже. До побачення. І ще покажу, такого не бачив, бачите. Е, огірки ростуть. У нас на шпалери вони деруться, а тут з ялинок такі підставочки. Капець, що люди тільки не придумають.